Останній важкий танк у нашому списку, напевно найбажаніший, це спеціальна нагорода за третю компанію ОБЗ 3.0, американський важкий танк Black Rock. Його унікальна механіка – залповий режим. Два пробиття броні машин супротивника активують залповий режим, заряджаючи магазин для залпового вогню, який дозволяє випустити два снаряди поспіль, завдаючи нищівної шкоди. ТТХ. Тут немає прям вау, тому пройдемося швидко. Середня шкода 420 одиниць, базове пробиття 278 мм, голдове 330 мм, розкид 0,34, час зведення 2,1 секунди, час перезарядки 10,5 секунд, кути вертикального наведення мінус 8 градусів. Живучість. Black Rock має 2400 одиниць міцності, корпус з рикошетною бронею 171, 88, 50 мм під нахилами та непробивну башту 330, 120, 76 мм. Рухливість 43 км вперед, 14 км назад. Питома потужність 17,3 кінських сил на тонну. Швидко, динамічно, все, що потрібно для сучасного рандому. Імбовість Black Rock, про яку ви постійно чуєте, полягає в його унікальній механіці. По-перше, випустити два снаряди з звичайним КД приємно. По-друге, супротивник ніколи не знає, коли у вас залишається один або два снаряди, що дозволяє підловити його на помилці і завдати нищівного удару. Щодо обладнання, тут можна обирати на свій смак. Можна поставити загартування, досилач та турбіну, або замість загартування стабілізатор. Це залежить від того, з чим вам комфортніше грати і як ви хочете розкрити потенціал Black Rock у бою.